Так, всім привіт. Дивіться, покажу вам, є от такі щенята у нас зараз. От такі бубочки. Бублики такі. Дивіться, які прикольні. Хлопчики, дівчатка. Значить, є чотири хлопчика чорних, один хлопчик сіренький, дівчатка є, дві сіреньких і є одна дівчинка чорненька. Да. Дуже класна вообще чорненька дівчинка. От хто хоче, кому цікаво. Я, якщо я її зараз тут знайду, то ти мала, да? Вот вона. Вот вона мала. Давайте покажемо її. Дуже прикольно, дивіться. Опа. Така є чорна. Чорна дама. Так, ти хто такий? Ти пацан. Ти пацан, я тебе бачу. Як би тебе так показати? Вот такий він. Бублик. Дивіться, їм вже півтора місяця. Ви вже можете сміло собі бронювати, замовляти. От та дівчинка мала. Досить потужна така мала. Хто от знає, які вони мають бути насправді, оце є. Диви, диви, підриває під подушку. Має за тобою дивитися. Отак от вони виглядають, коли вони маленькі. Да? Дивіться, яка морда. Бачите, коротка морда. Вон. Привалила подружка. Подружка на обнімашки прийшла. Так, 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 треба там дивитися, значить той підлазить під низ. <clears throat> Це є чистокровні Cane Corso. От, кому інтересно, хто хоче таких бубочок. Далеко, щоб не відходити, я вам покажу відразу тата і маму. Так, ніхто ніде не падає, значить, це мама. Мама така, вон лежить. От мама. Така з короткою мордою. Бачите, от вона тут є в наявності. Так, і є тато. Це подружка мами. Сестра. Сестра мами. От такі. Дивіться, можна відправляти за кордон. Є для цього необхідні документи. Що ми так поховалися? Вони від сонечка ховаються. Дивіться, їх зараз можна так от попривертати. Вони такі смішні. І покажу вам зразу тата. Хто хоче побачити тата. Чорний тато. Ти тут? Алло. Добрий день. Тато.
Ну, досить такий. Ну, та завжди хоче, щоб її показували. Да, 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 ну як тебе не показати, да. Диви, яка класна вона така. Досить така велика ляля. Значить, це є племінні CaneCorso. Це є, бачите, я показав батьків, вони є великого розміру. Так що от хто хоче отаких бубочок, телефонуйте до мене. По відеозв'язку можу вам показати їх ще раз. Зможете собі оприділитися хлопчика, дівчинку. І будете мати такого улюбленця. О, самий великий, да? Да, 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 самий перший, самий великий. Так, видно вам добре. Ось такий красунчик. Всі дуже класні. Всі зараз з голубенькими очима. Ось такі вони всі прикольні. Так що давайте телефонуйте, хто на зв'язку. Це для вас такі от бубочки. Карапузики, бублики. Щенята породи CaneCorso. Я на зв'язку. Будуть питання, до обговорення відповім. Поки є, бронюйте. Тому що, бачите, це такий дуже класний племінний підхід, скажімо так. Тому що батьки дуже класні. Я вам показав батьки, як вони виглядають. О, палець їсть. Ти їш палець мій? Що ти мій палець їш? Хто ти? Давай подивимося, хто то така. Та дівчинка. Блін, завжди така, та дівчинка така чорна, прикольна. Ти будеш, напевно, дорогою дівчинкою. Я вже скільки раз приходжу, вона завжди мене зустрічає там. Цьомки-бомки, то мені тапочок погризе, то мені пальчик погризе. О, така привітлива дівчинка. Ну, так маленька і вже проявляється як. До речі, з маленьких дуже добре видно, які вони будуть потім. Коли я знаю кожного е, щенка, як він себе поводить з дитинства, я вам можу сказати, що від нього чекати потім. От. Ти мала? То мала прибіжала, да. Дивися, бачиш, вона вже тут. Яка вона уважна, чорна дівчинка. Да, ми тебе зацінимо. Хорошо, от є такі голубенькі. Що мама прийшла? Мама прийшла. Значить, мама прийшла, показую. Мама, бачиш, сіськи вони висять. От, мама є. Мама ще їх підгодовує. Вони вже почали, в принципі, їсти самостійно. Але час від часу ще мама їх підгодовує. Тобто запускаю. О, скинули подушку. Хтось вже тут зліз. Десант зробив. Десантуються вони вже тут. Десантники. Коротше, дивитися мені треба за ними. Так що це коротке відео, будемо його закінчувати. Всіх обняв, на зв'язку. Будемо дивитися за малими. Хто хоче, телефонуйте, номер на екрані. Всім привіт.